Пресвітлого, дай Боже, і мирного дня Ватиканського. Я не знаю, слухайте, я в такому захваті цими днями від вивчення історії так багатьох свідків віри, так багатьох мучеників за віру християнську, за віру Христову. Це мене так надихає. Я надіюся, якось і вам це натхнення перейде із святого, ну хоча б заради святих міста Риму. Благословіння вам і вітання звідси, із площі Сан-П'єтро. І сьогодні хочемо згадати таку мученицю у цій серії запостів про мучеників, як Тарсикія Мацьків. Неймовірна монахиня, котра віддала життя за Христа у Львові, була вбита. І мене чомусь вразило, коли я там досліджував, бо я там шукав більше сестер, які пожертвували собою за віру, то вона наголосила оце, що це були останні її слова перед смертю, що я жертвую своє життя за священників. І це так мене торкнуло, бо чого, ну, бо я священник. Брати і сестри, колись хтось із проповідників сказав, що священники, вони як літаки. Про них говорять тільки тоді, коли вони падуть. Про священників говорять тільки тоді, коли той священник зірвався, той згрішив, той ще впав в якусь крайність. Але багато священників говорять і роблять файні речі. Багато священників мають багато файних служінь, роблять багато файних речей. І це так важливо. Оце сестра Тарсикія наголосила, мучениця, перед тим, як її вбили грубо, то вона наголосила: я, нехай моє життя, уявляєте собі, нехай те, що я жию, стане жертвою для священників. Чому? Вона добре розуміє, що священники саме тому часто падуть, бо це передова. У плані духовному, у плані духовної боротьби, священники, вони є на передовій. Ну і дивіться, кожен раз, коли ми чуємо, і по сьогодні, коли на передовій, на жаль, загинув черговий воїн, то зверніть увагу, це нас вже занадто не дивує. Чому? Ну, бо ми знаємо, це передова, це війна. І неможливо є, аби ми воювали і не було жертв. Неможливо є, аби ми воювали і не було втрат. Що схоже є з священниками. Неможливо є, аби в духовному житті ми боролися, розуміючи справді... А що це таке? Машини. На їх Бог благословить. Ага, вони хотіли, аби їх благословити. На їх Бог благословить. Це не вирізай. І тому цей заклик Тарсикії, це для нас нехай буде таким файним закликом файної мучениці Христової, для того, аби ми боролися за священників. Тобто, так, не можна прикривати злочини. Якщо є якісь злочини якогось священника, то треба виняти. Але якщо є файні речі, то треба про них говорити.
І тим більше треба боротися за священників. Так добре пам'ятаю розмову двох сестер колись, коли там інші дві сестри осуджували семінаристів. А, бо тепер семінаристи такі, а тепер вони сякі. Семінаристи – це ті, які вчаться на священників. А інші дві сестри до них підійшли і кажуть: слухайте, дівчата, а ви за них молитеся взагалі? Ви за них молитеся? Ви щось зробили для того, аби вони були кращими? Ну то ні. Ну то каже, не перемивайте їм кістки. Не перемивайте їм кістки. Тому, брати і сестри, нехай це буде для нас сьогодні нагадуванням в час боротьби, в час посту великого, щоб боротися за священників, щоб боротися за тих, хто є на передовій, за них заступатися молитовно, щоб за них справді, боротися у світі духовному. Якщо вони на передовій, то ясно, що будуть мати більше зранень. І ясно, що є більше спокус. І ясно, що ворог людського роду, тобто диявол насамперед, диявол цей світ і плоть буде бити насамперед у тих, хто очолює народ Божий, у священників. І тому жертва святої Тарсикії – це для всіх нас заклик. Борімося за тих, хто духовно веде народ Божий, хто духовно веде церкву. Борімося за них, заступаємося за них і не дозволяємо, аби ще і інші люди просто дзьобали їх чи атакували нас, священників. Тому звідси всі священники, я вас благословляю також із Риму, також помолимося тут за всіх вас, за посередництвом усіх наших мучеників і особливо сьогодні за посередництвом святої Тарсикії Мецьків, яка навіть останню річ, яку вигукнула, то вигукнула, що хоче пожертвувати своє життя за священників, за всіх, хто служить Ісусові Христові безпосередньо в церкві. Файно. Борімося за них, борімося за церкву і борімося за наше спасіння. З Богом!